Добрий день. Що тут якась аварія? Добрий день.
Добрий день.
Що тут що сталося?
Ви бачите дорожньо-транспортну пригоду?
Ні, ну я не знаю, що це за.
Що ж ви питаєте? Якщо ви не знаєте?
А що це за цирк чи як це? Щось хтось їде? Хтось має приїхати? Що це за заходи у вас відбуваються? <laughs> Не мовчіть, скажіть щось.
Що нам мовчати?
Скажіть щось. А що це за це ваші шашки на дорозі? Інспектор. Що це вони тут роблять? Це шашка.
Що ж ви за інспектор, інспектор.
Ну, що?
Шановний.
То що ви не можете нічого сказати? Я вам питання задаю, що це за шашка на дорозі.
Я не буду відповідати на ваше запитання, ви зрозуміли?
Ну, ви ж знаєте, ви ж регулюєте дорож...
І ви знаєте, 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 і ви знаєте.
дорожній рух, пункт п'ятнадцять п'ять, що заборонені предмети на, на дорозі не повинні знаходитись.
То не заважайте.
Що я знаю?
Станьте, будь ласка, на узбіччя, зійдіть на узбіччя і не стійте на проїзної частини.
Що я знаю? А що я знаю? Ну, я підійшов до вас з усним інформаційним запитом.
Шановна, я вас прошу, як пішохода, зійдіть на узбіччя.
Не трогайте мене руками. А що ви тут стоїте? Я біля вас стою.
Ви зійдіть на узбіччя.
А що ви тут стоїте?
Зійдіть на узбіччя, стійте на тротуарі і не заважайте.
А ви що тут стоїте? Ви так само повинні стояти і керувати дорожній рух согласно П Д Д.
Шановний, забороняється, дозволяється виходити на проїзну частину для регулювання. Ви зійдіть як пішохід на узбіччя і стійте там, будь ласка, і не заважайте.
То ви... Інспектор, добрий день.
Доброго дня.
Дасте? Може, ви мені відповідь на інформаційний усний запит, що це тут відбувається?
До вас ніхто не звертався.
Ну, до мене ніхто не звертався. Я підійшов як пішохід звернутися до вас.
Всі звернення згідно закону України про звернення громадян, будь ласка.
В смислі, а ви що, не посадова особа?
Тут написано. Посадовець.
Чи ви не вмієте говорити?
Вміємо говорити.
Ну, то дайте відповідь на мій інформзапит.
Я ж вам роз'яснив.
Що ви роз'яснили?
Дається офіційний запит.
Який офіційний запит? Я зараз вам даю усне питання.
Все, не заважайте, будь ласка. Забезпечення безпеки дорожнього руху.
Це безпека дорожнього руху, по-вашому? Це називається безпека дорожнього руху.
Ні.
То що, інспектор, забери, бо мир тесен?
Що мертвість?
Ну ви тільки що сказали. Забери, бо мир тесен.
Ви не заважайте, шановне.
Це як вас поняти? Це угроза?
Не заважайте.
Я можу це розцінити як угрозу.
Не заважайте.
Я не заважаю.
То відійдіть, будь ласка.
Так я відійшов.
То відійдіть на узбіччя, будь ласка, або на тротуар. І призначений для руху пішохода.
Я тут нікому нічого не порушую.
Не заважайте, будь ласка, встаньте там.
Вот я тут стою. А ви можете тут стояти?
Маю право.
Яке ви право маєте?
Маю право.
Ви зараз регулюєте дорожній рух?
А?
Що, що ще раз?
Що водитель є, протокол не оформляють на нього.
Ага.
Знаєш, що печально закривався, щоб я його не знімав, поняв?
Ох, чудо. Середа, дев'ятнадцяте лютого. Була вказівка ще годину назад з обласного ГАІ. Вказівка начальника убрати блокпости. Ну, у нас інспектора спішать їх забирати.